Зранку 10 жовтня російські військові завдали масованого ракетного удару по Дніпру. Ринок неподалік одного з місць удару відновив роботу одразу по закінченню тривоги. За словами продавчині Тетяни, покупців трохи менше, ніж зазвичай.
Прийшли, потім сразу чуть-чуть бахнуло, десь часов 8, а потім сильний взрыв був. Очень страшно було, очень. Ми дуже боялися, закрилися і пішли у підземний переход. І сиділи там, поки не закінчилась тривога. Потім ми прийшли на роботу, працюємо. Ну, боїмося, очень боїмося. И с таблетками, и с валидолом, и с валерьянкой, потому что это было очень страшно, очень.
Вікторія вийшла за продуктами, каже, черг та ажіотажу в супермаркеті немає.
Трошки, мабуть, є. Таке відчуття, нібито 24 лютого знову. Ховалися в підвалах, дітей в першу чергу. Ну, не так, як було, але все одно страшно. Страшно, не знаємо, що буде далі. Ну, сподіваємося на перемогу, віримо в наше ЗСУ, в наше ПВО і думаємо, що все буде добре.
На деяких АЗС у місті черги.
Нічого не чекав, дуже швидко. Ну, зранку було жахіття. Я думаю, це шок. Як 24-го, так і от 10-го було. Так, паніка, шок. В мене все спокійно. Як буде, так буде. Я думав, що все буде.
На іншій заправці черги вже немає, немає і дефіциту палива, говорять співробітники.
Багато машин приїжджає заправлятися. А після прильотів, і після, і до, і заправляються машини, і повні баки беруть.
Наразі у Дніпрі зменшили кількість електротранспорту задля економії електроенергії. Через це час очікування тролейбусів і трамваїв збільшився, повідомили у департаменті транспорту Дніпровської міськради. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.